Південь України. Херсон. Поряд з храмом, де вшановано останки Потьомкіна, ідейного прародителя катів українського народу, тюрма, у дворі якої морозної зими 42-го гітлерівці кидали просто неба радянських військовополонених. Навесні їх задубілі тіла, які вже не можна було роз'єднати, скидали до сусіднього яру. До того самого яру, куди з 37-го по 40-й скидали тіла закатованих команди НКВС. Їх розстрілювали поруч на стрільбищі НКВС, на місце мішеней ставлячи живих людей. У 70-х той яр поспіхом, але надійно забетонували, запаливши над ним вічний вогонь невідомому солдату. В умовах формування нової спільності людей, позбавленої свого національного коріння, своєї національної культури і історії, спільності людей, яка не знала інших духовних цінностей, окрім заповітів великих вождів, виховувалось не одне покоління. Дволикий янус державної ідеології, студія телебачення й тюрма під одним дахом.
Монопольна ідеологія – це стандарт у мисленні, в оцінках людської особистості і цілого народу. Це безлике ми, і від цього мільйони можна кинути під танки, мільйони можна кинути в концтабори. Це ми, безлике ми. Нема особистостей, нема вартості окремого людського життя. І фактично кожна особистість, вона безправна. Під шатами гучних лозунгів про волю, про свободу, про братство. А фактично це безправ'я кожного і безправність народу. Оце монополія на ідеологію.
Батьківщина одного з архітекторів нової спільності людей Дніпродзержинськ. За часу брежнівського панування його земляки повною мірою скуштували пайку тоталітарної кухні.
Спеціальний дитячий цвинтар у місті, перетвореному на цілодобову газову камеру. І не потрібні уже батальйони смерті. Кілька років тому, за рішенням Вінницького міськвиконкому, під фундаменти вінницьких новобудов було засипано ґрунт, забраний з 10-тисячного поховання репресованих.
Местные власти, исполком горсовета по согласованию с горкомом партии, Нахаевский, который возглавляет сейчас обком партии, да. Криворучко, который в то время был секретарем обкома партии, Одноколов, который вынес решение своей только личной подписью, без участия депутатов горисполкома. Загнали сюди бульдозери, зрізали всі ці надгроб'я, погрузили на машини і почали строїти дом панахиди. Екскаватором кості вместе з землею грузили на екскаватори і розвозили по городу в основному, а то на вишеньку, де підсипали в кювети, в канави, придушували бульдозерами і построїли дом панахиди, який обійшовся 170 тисяч. Це багато, в 100 разів дорожче, чим стоїли ці люди.
Який же з цих будинків стоїть тепер на людських кістках?
Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні.
Який далекий той 7 Б клас. І лише тепер приходить усвідомлення трагедії, яку судилося пережити нашому народові. Вражаючі факти й свідчення, здобуті меморіалом, викликають і біль, і сльози, і потрясіння. Але щезає страх.
Тобі, Боже, алілуя, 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 слава тобі, Боже, спаси Господи людей.
Конвойні батальйони НКВС було повністю знищено. Їх позбулися, як убивця позбувається інструменту, яким убивав. Вони розстрілювали, щоб згодом стати на місце своїх жертв.
Господеві помолимось, Господи помилуй.
Оце настоящий комунізм. Тут нема старшого і нема подчиненого. Всі робити день і ніч, одне за другого стоїть. І ніхто не командує. Тут нема насилля. Тут насилля чоловік тільки.